Вітаю вас, друзі, вітаю. Вечір, я Олексій Ляшенко. Дивіться, Бельгія, яка зараз головує в Європейському Союзі, ну дуже жорстко виступила за позбавлення Угорщини права голоса в Євросоюзі. Ось це говорилось дуже давно. То Бельгія, то Швеція, то Фінляндія, то ще якісь держави. Воно ось пішло, пішло, підтримка, підтримка. І ось Бельгія – це вже от головуючий в Європейському Союзі. Це вже не просто так. Це заявила глава Міністерства закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб. Вона виступила за те, щоб застосувати до Будапешту процедуру висловлення, друзі, недовіри за статтею 7 Європейського Союзу. Це вже крайній крок, крайній, далі нема. Вона це пропонує, який може привести до зупинення права голосу країни в Євросоюзі. Права голосу взагалі в Євросоюзі. Ти будеш в Євросоюзі, але ти не будеш мати права голосувати ні за що. От взагалі ні за що. Цього хоче Угорщина? Не знаю. Цього хоче Орбан, цього хоче Сіярто, цього хоче їхній президент, здається, чи хто там, я вже не знаю. Ось вони хочуть. Я не знаю, народ цього хоче угорський чи не хоче. Це треба питати у людей. Я ще раз кажу, я не сталкувався з народом, але мої рідні сталкувалися. Це звичайний, класний, нормальний народ. Я вже колись розповідав, коли мої там невістки поїхали, дівчата наші поїхали за кордон, так приїхавши в Угорщину, був готель, приватний готель, здоровий, класний. І коли узнали, що ми з України, і доба була безкоштовна. Люди приймали, сприймають, люди допомагали, на заправках скрізь. Люди нормально. Що робить уряд? Що робить Орбан? Не знаю. Що сказала ще Аджа Лябіб? Вона сказала, що у нас є Європа, яка важко просувається вперед. І, на жаль, деякі держави, зокрема і Угорщина, все частіше займають позицію, яка полягає в блокуванні та вето. Так не можна. От на сьогодні вони заблокували 41 рішення тільки по Україні. Ви ж розумієте, це ж там же ж вони блокують вже не тільки Україну. Вони ж і інших блокують. Вони ж блокують і інші рішення, що їм не подобається. Тільки по Україні 41 рішення. Чому це вже пішло? На кінець-то. Да? От Європа, ну, дуже повільна, дуже. От знаєте, як нам зброю дають, отак усьому вони. У них повільність, вона начебто в усій Європі в крові. Процедурність, це все у них, ну, бюрократія страшне. Ось нам сьогодні потрібна, да, куля, а її дадуть через рік. Отак і рішення там. Ось вони 2 роки там терплять, терплять, терплять.
То потім воно піде. І думаєте, зараз це зроблять? Ні. Зроблять це, можливо, ще через рік, можливо, на третю заяву, на четверту, але це вже зроблять. Це вже видно, це вже зрозуміло. Чому? Держави вносять рішення, когось воно Угорщина блокує, хтось вніс це рішення, і вже вони недозадоволені Угорщиною. Комусь це рішення допомагає, хтось задоволений, що вони заблокували їм. Але так не можна. Коли ти блокуєш, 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 блокуєш все, то це комусь не подобається. Це точно не подобається Балтійським республікам, не подобається Польщі, не подобається Болгарії, не подобається Чехії. Я думаю, не подобається Франції і Німеччині. Вони також вносять рішення, да? Вносять пропозиції, і Угорщина блокує. Чому це робить Угорщина? Ось на мій життєвий досвід. Я не буду казати, що... Тому що я не бачив, що він там, Орбан і Сіярто отримують гроші. Не знаю. Але те, що вони щось отримують, ну, друзі, ну просто так цього робити, навіщо їм? От скажіть, навіщо Угорщині, отак от, навіть не Угорщині, оцим людям, оцим керманичам Угорщини, ось так конфліктувати з усією Європою? От скажіть, для чого? Що може бути? Ну, два варіанти. Або вони такі ідейні, ну страшно, Леніни, Сталіни, я не знаю, хто вони там, Троцькі. Або вони відробляють те, що їм дають, хабар, шабаш, я не знаю що. Ну, на кінець-то Європа починає, знаєте, потуги починаються у неї. Ну, я думаю, народять щось. І так буде і з НАТО. Повірте, воно просто те, що робить Угорщина, ну, коли вона робила там перший рік війни, навіть другий, аж коли вона на третій рік перейшла повністю до блокади, ну, я вважаю, що це закінчиться дуже погано для них. Подивимося, будемо спостерігати за цим. Друзі, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення, щоб ви підтримували український YouTube, україномовний YouTube, щоб ми були разом, щоб ми збирали наші збори на допомогу воїнам, на пришвидшення нашої перемоги. Це ж все канал, він є, воно є. Ви є, я є, ми разом робимо справу. Подобаєчку поставте. Я буду настільки вдячний, якщо будете розповсюджувати, писати коментарі, донатити на канал на підтримку. Дякую. Дякую і ще раз дякую. Так от дивіться, далі. Сьогодні польські фермери все заблокували вже все. У нас в Рава Руській на Гребенне. На Гребенне, да, вибачте. Все. Польські фермери заблокували польський кордон. Вони взлетіли і будуть патрулювати польський кордон від російських ракет і безпілотників. І як тільки буде російська ракета, один з фермерів зіб'є її, це точно. Інший фермер там спіймає.
Коротше, у них там все розставлено. Фермери – це сила Польщі. Це неймовірна сила Польщі. Ви знаєте, фермери захистять Польщу від кого завгодно. І від українців захистять. Слухайте, мені так соромно. А більше соромно за наших людей, які цьому не протистоять ніяк. Взагалі, не те, що навіть не виходять, не пикетують. Оці ось біженці. Біженці мається на увазі. Нічого не роблять. Ті, хто там давно, я ще раз кажу, у мене відношення різне до різних людей. До біженців одне, для тих, хто, до тих, хто давно, інше. Там чудове, прекрасне, класне відношення. До тих, хто приїхав зараз, у кого нема домівок, кого вигнали, хто втратив батьківщину. Чи вони радіють, що втратили батьківщину і переїхали жити на Польщу? Я не знаю. Мені тяжко це зрозуміти. Але те, що вони не роблять нічого, ось це мені соромно. А те, що це не польські фермери, це ще один доказ, що це не польські фермери. Якщо взимку фермерам, так сказати, немає що робити, да, там відпочинок, то зараз, друзі, літо. Зараз роботи у фермерів куча. Це не фермери, це уряд Польщі. Ще раз кажу, сміються з мене, ти не міжнародник. Ні, ні. Але це уряд Польщі працює на Москву. Це Туск працює на Російську Федерацію. Нічого іншого немає. Ви розумієте, що це міжнародний злочин, блокування кордонів. І знову Євросоюз мовчить, щось там бухтів, щось. Але воно піде. От піде. Вони думали, що все затихло. Ні. Зараз буде розгортатися, там уже почнуться розмови в Євросоюзі. Все це дуже-дуже довго. А ми втрачаємо десятки мільярдів. Вони не пускають зброю, вони не пускають ПВО. Хтось скаже, пускають. Не знаю я. Хто скаже, що пускає? Хто це бачив? Я... Та навіть якщо вони не пускають автомобіль з касками, і це та злочин всього. З консервами не пускають, це злочин, міжнародний злочин. І Європа поки що цього не бачить. Побачить, побачить, але дуже пізно. А ми купуємо польське. Ну навіщо? Ну от я українці, блін, ну навіть якщо ви вважаєте себе, ну будьте хоч трохи солідарні зі своєю державою. Не купуйте польського нічого. Хай воно пропадає, хай його викидують, щоб не було їхніх фірм тут, нічого. І наші там не будуть працювати, а приїдуть додому працювати. Отакий я поганий. Ось такий я поганий. Але я тут. І це моя держава. Йдемо далі.
Ніколи не думав, <laughs> ось ніколи не думав, що буду підтримувати якимось хоча б маленьким чином Європейську солідарність, чи Геращенко, чи там, ну, їх Європейську солідарність, але тут не можна. Ну, тут не можна, тут вони праві 100%, от 200-300%, на мій погляд, вони тут праві повністю. Якщо це правильно, то це треба міняти. Хто повинен змінити? Не знаю, Шмигаль, Зеленський, не знаю, міністр там хто, Лісовий, да, чи хто, не пам'ятаю, хто міністр культури, ні, не Лісовий, там виконуючий, не знаю хто. Але депутати знову протягнули через гуманітарний комітет Верховної Ради додаткову поправку номер 336 до законопроекту про англійську мову 9432. Що говорить цей законопроект? Щоб українські кінотеатри демонстрували фільми не українською мовою. Ви вдумайтесь, в Україні не українською мовою, а англійською, щоб дубляж був англійською мовою. Я взагалі не розумію, як, для чого, чому, підождіть. Я ще раз кажу, я лояльно відношусь до будь-якої мови, навіть до російської, до англійської, до монгольської, до китайської, неважливо. Але у нас держава Україна. Ми чому повинні в Україні, якщо ми не можемо говорити російською, вибачте мене, чому ми повинні говорити англійською? А якщо завтра, не дай Бог, щось через 50 років ворогом буде Великобританія, що тоді? Ми українці і говорити повинні українською. Я сам 58 років говорив російською. Тепер це моя мова українська. Я хочу, щоб вона була. І вона мені подобається, і я кайф отримую від цього. Це що? Це гроші. Це хтось отримує гроші за протолкання цього рішення. Що лежить в цьому рішенні, окрім того, що це тупість, бездарність, здача, це продажа держави, продажа українців, продажа мови українців. За цим ще стоїть і економіка. Давайте розбиратися. Зараз є індустрія, зараз працює індустрія у нас переводу, да? У нас, як це називається, вибачте, ну, трансляція всіх фільмів українською мовою вилетіла з голови. Ну нічого, напишіть, якщо можете. Ось ця індустрія працює. Україномовна індустрія, яка повністю робить переводи, яка повністю робить трансляції. Да? Що зараз? Що зараз буде? Зараз все це переходить на англійську мову. Чому? Поясніть мені, чому це повинно бути? Тому що ця індустрія буде звернута, українська, і буде розгортатися англійськомовна.
Це хтось інший заходить на ринок. Цього конкурента знищують, а приходить інший конкурент. Це ж неправильно. Індустрія кінодубляжа, вибачте, от індустрія кінодубляжа. І кінопрокат на цьому працює. І ось зразу дві індустрії знищуються. Українська індустрія кінодубляжа і українська індустрія кінопроката. І заходить англійський дубляж, англійський кінопрокат і все. Це економічна складова цього закону. Це неправильно. Це зрада держави, це зрада українців, це зрада народу України. Ну от уявіть люди, яким 80, 70, 60, 50 та 40 будуть, вони не підуть ніхто вже в кінотеатр. Вони не будуть вчити англійську мову, це одиниці будуть, це дуже мало буде. І навіть 30-річні, я не знаю, ну це діти, да, може, 20-річні, да, будуть вчити, вивчати, все. А це ще індустрія, кіноіндустрія буде страждати дуже. Це повністю переділ ринка йде. Ось одним маленьким рішенням. Переділ ринка. А за це депутати отримують від когось, я не знаю від кого, гроші. Ось і все, друзі. І це під час війни. Дивіться на цих депутатів. Пам'ять повинна бути. Для чого я це говорю? Всі кажуть, бла-бла-бла. Ні. Я говорю про це кожен день, про інше. Ми повинні пам'ятати, ми повинні брати блокноти, записувати, ми повинні знати, хто ворог України. Будуть вибори. Ми йдемо цивілізованим шляхом, тому будуть вибори. Дивіться, кого ми обираємо, дивіться, кого приводимо, дивіться, з ким. Я ж говорю, єдине рішення, де начебто опозиція права. Можливо, це їхній бізнес, я ж не знаю. Скоріше за все, що вони там зав'язані в цьому бізнесі, і тому вони так воюють. Ну, це український бізнес. От хоч що хочете зі мною зробити, це український бізнес. І якщо мені зараз запропонують англійську мову у всіх кінотеатрах, то я ніколи туди вже не піду. Все. Для мене це вже закрито. Все. Але для мене не закрита перемога, і вона попереду. І пришвидшення перемоги – це наша справа. Я хочу подякувати вам за донати, друзі. Мамчур Олександрі канал. Велика вам подяка особисто від мене на канал. І Кривонос Анатолію дякую за донати. Менше, менше, ну як є, так і буде. Так і будемо працювати, друзі. Так ми будемо працювати. Далі я о 15:00 сьогодні відкрив нашу розмову зі спонсорами. Спонсори її побачили, подивилися це ще в неділю о 18:00. Там цікава, протиречива розмова, протиречива розповідь про наше, знаєте, наге, відкрите, роздягнуте життя. Воно таке, воно є таке. І сприймати його чи не сприймати, кожен визначає для себе особисто. Але воно таке є. І ми говоримо один одному, я так вважаю, тільки правду, тільки так, як воно Є, подобається це чи не подобається, сприймає це хтось чи не сприймає. Так що подивіться, друзі, 15:00 було опубліковано, воно тут на телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, ну і на своєму каналі в Фейсбуці я розташував, більше ніде не буду розташовувати. Я прошу вас, якщо вам буде подобатися це, розповсюджуйте, хай люди бачать, хай люди слухають, хай люди розуміють, хай люди не живуть в рожевих окулярах. Воно все буває, все. В житті буває все по-всякому. Так що дякую вам. Йдемо далі. Земляки, ось де ви чуєте, дякуємо землякам, і це ми, це наше суспільство. Колись нас так назвали, давно вже. Я не пам'ятаю, чи Петро Салама, чи воїни, ну от назвали нас земляками. Ми є земляками, от де кажуть, що передали земляки, це ми. Друзі, величезна вам за це подяка. Ми сьогодні оплатили 2 дрони, да, і один дрон нам спонсорувала група компаній «Єдність». Це наші партнери. Я дякую виробнику фірмі «Одін». Величезна всім подяка. Група компаній «Єдність», друзі, давайте допомагати українським компаніям, давайте допомагати один одному. Давайте допомагати тим, хто стоїть на захисті держави, а група компаній «Єдність» дуже багато робить для того, щоб ми перемогли, і допомагає нашим воїнам дуже багато. Повірте мені, дуже багато. Так от, а ми можемо їм допомогти. Ми ж тримаємо і птицю, і домашню тварин, всіх-всіх, а вони виробляють. Комбікорма виробляють, Щедра Нива, Топ-корм, Фідмікс, Бестмікс. Друзі, вони виробляють корм для собак, корм для котів і дуже-дуже багато, навіть приманку для риби. Де будете бачити група компанії «Єдність», купуйте, допомагайте, оцінюйте якість. Якість там дійсно безподобна, якість найкраща в Україні і українського виробника. Так що гуртуємося і допомагаємо один одному, друзі. Я хочу подякувати спонсорам каналу. Велика подяка. Вам буде предоставлено о 18:00 право першої ночі. Буде просто записане відео, яке не буде новосне, яке не, ось ви вже побачите сьогодні о 15:00, всі можуть побачити. Да? Ви будете перші бачити. Це відео буде життя. Різні історії, різні ситуації. Воно життєве, без новинної програми, без новинного нашаркування, знаєте, нашарпування. Чи це просто буде розмова по душам. Так що ось Кожну неділю о 18:00 я вас запрошую і дякую вам за вашу допомогу. Хто хоче бути першим, хто хоче бачити, будь ласка, ставайте спонсорами. Все просто, є надпис «Стати спонсором», туди заходите. Хто не може, не потрібно, друзі, ви все одно побачите, тільки пізніше, нічого страшного, все нормально, у кожного різні можливості, у кожного різні телефони, у кожного все по-різному. Так що спокійно, не переймайтеся, не переживайте. І я дуже дякую тим, хто допомагає посилками. От сьогодні там Євген був в Запоріжжі, зустрічались з нашими знову дівчатами, з нашими класними людьми. Будуть знову передачі, чи в 4-ту танкову, чи в 128-му, чи в окрему роту 58-ї бригади. Подивимось, куди там завезе, там все, і домашнє, і печене, і варене, а ще сітки риболовні, маскувальні, ще одноразова посуда, ще, друзі, тонометри і ще протикомаринні. Це те, що зараз ідуть запити, каремати. Я вам щиро дякую, у кого є, хто може допомогти, давайте, висилайте. Ой, як я вас заставив, <laughs> вибачте. До завтра, Україна переможе.